І так, зараз ми купили квиточок в інший замок або віллу Квінта де Регалейра. Зараз ми ходимо по чудових садах цього помістя. Воно дуже гарне і має свої особливості. Я вам покажу, що тут є цікавого.
За свою історію землі, на яких знаходиться зараз ця садиба Квінта де Регалейра, змінювали дуже багато власників. Але найбільш цікава історія починається тоді, коли у 1892 році Квінту де Регалейра викупив дуже заможний чоловік і торговець. Викупив цю садибу Антоніо Авгуш Карвальо Монтейро, також його ще називали мільйонер Монтейро. Він являється спадкоємцем величезного статку і примножив його, займаючись торгівлею у Бразилії. Він торгував кавою та коштовним камінням. Цю землю Монтейро викупив за 25 тисяч доларів на сучасні гроші. Августо Монтейро був дуже різносторонньою особистістю. Він захоплювався оперою, колекціонував предмети розкоші, годинники, музичні інструменти, книжки. А ще кажуть, що він був членом масонського ордену. І не дивно, тому що у усадьбі Регалейра дуже багато різноманітних знаків та символів, які мають такий містичний характер. Будівництво усадьби Квінта де Регалейра було довірено італійському архітектору Луїджі Маніні. Саме він працював над Міланською Ла Скала. Саме Луїджі Маніні зміг втілити в життя усі помисли Антоніо Монтейро і створити Едемський сад на землі. У 1910 році роботи над парком і садибою Регалейра були закінчені. Вся усадьба Регалейра пронизана підземними лабіринтами. Один із лабіринтів вивів мене до криниці посвячення. Напевно, це найцікавіша і наймістичніша споруда Квінти де Регалейра. Схоже, це швидше на вежу, яка вкопана в землю. Навколо 27-метрового колодязю вежі проходять спіральні сходи. У сходах 9 рівнів, прямо так само, як кількість колів аду у відомому творі Данте. На кожному рівні по 15 сходинок. На дні криниці можна побачити хрест тамплієрів, який вписаний у восьмикутну зірку. В самому низу колодязю посвячення є вихід до водоспаду через лабіринти. І саме проходячи по лабіринтам, можна побачити ось такий ще один колодязь, який так і називається незавершений колодязь. Лабіринти дуже цікаві, вони дуже заплутані, мають підсвітку, яка дуже гармонює із стінами, із кам'яними такими вирубаними проходами. Дуже цікаво тут помандрувати, і саме по цьому лабіринту можна вийти до водоспаду, який дуже такий має живописний вигляд, багато зелені, дуже красиво довкола. Парк весь наповнений цікавими символічними містами. Ось цей фонтан називається фонтаном достатку. Дуже красивий і дуже гарно оздоблений. Це все ручна робота, і ви бачите вгорі символ власника цієї усадьби. Прямо ви можете побачити башту трішки лівіше. На цій башті виходять дуже гарні фотки а-ля Рапунцель. Парк в усадьбі Регалейра має декілька рівнів. Зараз ми підходимо до часовні Святої Тройці, яка побудована також в такому ж стилі, як і основна замкова будівля цієї усадьби, у готичному стилі. Часовня сама всередині досить така тісненька, але гарно оздоблена. Раджу вам зайти, подивитися і оцінити інтер'єр малесенької сімейної такої каплички. Дуже гарне подвір'я, дуже так все виглядає по-готичному, різьба дуже гарна, оздоблення фасадів просто неперевершене, дуже деталізовано все. І я раджу просто от прогулятися і насолодитися ось такими чудовими краєвидами. Будівництво самого замку почалося в 1904 році. Тут поєднуються і готика, і ренесанс, і романський стиль. Велика кількість масонської символіки, міфологічних істот роблять цей будинок, цей замок схожим на якесь казкове видіння. У нижніх приміщеннях знаходилися кімнати для слуг, кухні, кладові, прачечні. Далі йдуть кімнати першого поверху, де сім'я приймала гостей, і також були кімнати, які слугували як столова. Особливої уваги заслуговує зал, який називається зал для полювання. Саме в цьому залі знаходиться комин, який має дуже таку тонку різьбу. Звісно, це ручна різьба і зображені сцени охоти. Дуже багато не стала знімати всередині замку. Другий поверх – це особисті кімнати, спальні членів родини, а третій поверх – це кімнати, де зберігалися вже колекції господаря замку. Хочеться сказати, що після смерті Монтейру його нащадки все прогуляли, все майно і дуже багато різних експонатів розпродали. Тому самі верхні кімнати вони зачинені, зараз пусті, і жодної колекції, яку збирав Монтейру, не залишилося. Одразу від замку іде алея, на якій знаходяться статуї богів. Дуже така красива і романтична алея. Особливо, коли ввечері включається підсвітка, дуже гарно прогулюватись по таким доглянутим стежкам. Але повторюся, що парк Регалейра має декілька рівнів, тому те, що біля замку, воно більш доглянуте і більш такі рівні, гарні прибрані стежки. Далі, якщо ви піднімаєтесь на вищі рівні парку, там вже йде більш такі вузенькі стежки, більш така рослинність не дуже доглянута, але погуляти дуже цікаво, і ви знайдете дуже багато таких таємних, цікавих куточків, де буде приємно відпочити.
Ось і закінчилися чудові відвідини вілли Кінта де Регалейра у Португалії, район Сінтри. Дуже гарне місце. Парк дуже гарний, дуже чудовий, тому варто обов'язково відвідати, якщо ви любите
Дуже цікава була прогулянка. Просто нереальне місто, нереальна історія, нереальна атмосфера.
таку архітектуру, якщо ви любите таку природу, то в цьому парку цілком можна провести цілий день.
От просто не кваплячись, буде дуже гарно вам погуляти. <laughs> У нас, як завжди, Квінта де Регалейра була третім замком за один день. Перший це замок був Маврів, силочка є вгорі відео вже на моєму каналі.
Я дуже рада буду, якщо моє відео буде для вас корисним.
Наступний замок був у нас замок Пена, також є відео вже на моєму каналі, силочка вгорі.
Підписуйтесь на мій канал і дивіться мої подорожі. До нових зустрічей! Пока-пока!
А це був третій замок, і я дуже боялася, що ми в нього просто не встигнемо попасти, але все ж таки все склалося добре і ми його відвідали. Тобто похапцем, але ми відвідали. Рекомендую обов'язково відвідати вам Квінту де Регалейра, прогулятися, не кваплячись, виділіть трошки більше часу, щоб тут погуляти і насолодитися природою.